Управління державної реєстрації включає такі напрямки, як державна реєстрація друкованих засобів масової інформації та громадських формувань, взаємодія з суб'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів, розгляд звернень та забезпечення діяльності комісії у сфері державної реєстрації і державна реєстрація актів цивільного стану. Коротко по кожному з напрямків. Державна реєстрація друкованих засобів масової інформації. Так, станом на перше півріччя 2017 року управлінням юстиції зареєстровано 3 друкованих засоби масової інформації, це всі 3 газети, та перереєстровано 2 друкованих засоби, одна газета, один журнал. По одному друкованому засобу масової інформації прийнято рішення про зупинення строку розгляду документів, відмов управлінням юстиції не приймалося. Також за цей період прийнято 2 рішення про визнання свідоцтва про державну реєстрацію друкованого засобу таким, що втратило чинність. Серед основних проблемних питань на законодавчому рівні це є невизначеність зберігання контрольних примірників. Щодо реєстрації громадських формувань. В зв'язку з ліквідацією в минулому році районних міськрайонних управлінь юстиції, основне велике навантаження впало на головне територіальне управління юстиції. Також в минулому році в липні внесено зміни до Податкового кодексу України, яким зобов'язало всі неприбуткові організації до 1 січня привести свої установчі документи до вимог Податкового кодексу з продовженням до 1 липня. Так, за перше півріччя управлінням юстиції зареєстровано 21 структурне утворення політичних партій, 77 громадських організацій, 7 організаційних ланок професійних спілок, легалізовано шляхом повідомлення про заснування 13 первинних осередків політичних партій, прийнято 328 рішень про скасування запису та 324 рішення про реєстрацію змін. Це в основному ті зміни, які вимагає Податковий кодекс. За перше півріччя прийнято 10 рішень про відмову в реєстрації змін та 8 рішень про відмову в первинній реєстрації. На головне територіальне управління юстиції покладений контроль за діяльністю структурних утворень політичних партій на відповідність вимог їхніх статутів. Так, за дорученням Міністерства юстиції проведено одну позапланову перевірку дотримання вимог статуту політичної партії. Також продовжується практика проведення консультування бюро та центрів правової допомоги. Особисто мною було надано таку допомогу в Перечинське, Іршавське, Тячівське та Воловецьке бюро.
Всі зразки документів для реєстрації громадських формувань та друкованих засобів масової інформації розміщені на сайті Головного територіального управління юстиції. Проведено величезний обсяг правороз'яснювальної роботи. Так, нашим відділом опубліковано 21 статтю, ну і надано консультації таким громадянам. Такі громадські формування, які не встигли до 1 липня привести свої установчі документи, наш відділ і надалі з ними працює, там нічого страшного не сталося, тому в будь-який для них зручний час ми готові надати консультацію. Що стосується розгляду звернень та забезпечення діяльності комісії. За перше півріччя до нас надійшло 20 скарг. Всі 20 скарг ми розглянули. По одній задоволено, 4 відмовлено, 9 відмовлено без розгляду по суті і 6 скарг надіслано за належністю до Міністерства юстиції. Якщо розібрати всі ці 20 скарг, то вони надходять на державну реєстрацію нерухомого майна та бізнесу. Скарг громадян у сфері нерухомого майна надійшло 11, з них задоволено 0, відмовлено 3, відмовлено без розгляду по суті 5. Надіслано за належністю до Міністерства юстиції, до комісії відповідної 3 таких скарги. Щодо реєстрації бізнесу, то надійшло 9 скарг, з них одна задоволена, можна сказати, частково задоволено рішення. Також відмовлено в одній скарзі, відмовлено без розгляду по суті 4 і надіслано за належністю до Мін'юста 3. Також розглянуто відділом 32 звернення, з яких 22 у сфері державної реєстрації нерухомого майна та 10 у сфері державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.